Питання: брат в окупації не має змоги подати заяву на спадщину. Що я можу зробити для нього? В таких ситуаціях є декілька варіантів вирішення такої проблеми. Перше. Вам обов'язково треба самій подати заяву на отримання спадщини до шести місяців. Зареєстровані ви були разом з батьками, не зареєстровані, будь ласка, вчасно подайте заяву. Далі ви можете або попередити нотаріуса і не отримувати свідоцтво про спадщину, дочекатися, коли ваш брат вийде з окупації, і разом з ним написати заяву, що він хоче отримати спадок, а ви не проти, щоб він також е, отримав свою частку і не проти, щоб він подає цю заяву з порушеннями строків на отримання спадщини. Така ситуація допускається, нотаріуси за згодою іншого зі спадкоємців також поновлюють строки для іншого, хто не встиг отримати спадок вчасно. Інший варіант, коли ви все отримуєте на себе, отримуєте свідоцтво про спадщину, потім, коли ваш брат матиме змогу отримати свою частину, ви можете на нього потім подарувати половину. І навіть якщо ви жодного з цих варіантів не будете використовувати, оформити все на себе і потім не захочете ділитися з вашим братом цим майном, бувають і такі історії в сім'ях, то він все одно не позбавлений права звернутися до суду, поновити з поважних причин пропущений строк і все одно потім відсуджувати свою половину, тому що він пропускає строк на отримання спадщини з поважних причин, оскільки він залишився в окупації.